Почалась повномасштабка, і не було вибору. У нас така сім'я, в мене прадідусь воював в УПА. Я був дуже маленький, дідусь помер у 99-му році, а я 98-го року народження. Мені всі розказували про нього. Дідусь відсидів 10 років Сибіру. Після того, як Сталін помер, його амністували. Він мав сидіти то лі 15, то лі 20 років. Він був в боях, він брав 5 чи 6 боїв з Червоною армією. Ну, так як ми з Гороховини, там дуже був тоді рух, і їхній побратим пішов на співпрацю з червоними, хоча також брав участь в боях перед тим з Червоною армією. І він пішов на співпрацю і здав їхню криївку. Їх взяли прямо в криївці, засудили. Бабуся на той момент була вагітна. Дідусь сказав, коли йшов, що не маєш, ну, ніхто не має знати, чия та дитина, і ти мене не знаєш, я тебе не знаю, бо прийдуть і будуть мучити. І бабуся так жила, люди ходили, пліткували, розказували про неї всякі, що вона там нагуляла ту дитину і тому подібне. Але через 10 років він повернувся, і все було чудово, скажімо так. День Незалежності проголосили в 91-му році, то він дуже сильно плакав і не міг повірити в це. І якось так воно чи передалось, чи не знаю.